Наближається нова хвиля ковіду. Про це повідомив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин на щопонеділковій апаратній нараді.
За минулий тиждень значна, значна кількість хворих нових виявлено в Конотопському, в Роменському, тобто в сусідніх з нашими районами. В Конотопі за тиждень сімнадцять випадків, це більше, ніж за попередній і червень, і липень разом взяті. Нас ще Бог милує, але це вже поруч. Я хочу звернутися до людей, щеплюйтеся, поки що не пізно.
Крім невтішних прогнозів, Олег Штогрин зазначив, що у Ц Р Л з'явився новий рентгенапарат. Незабаром будуть і інші поповнення.
А по е, кисневій станції е, теж, ну, з вашого відома угоду заключаємо і теж розпочинаємо роботу на цьому тижні по підготовці платформи для кисневої станції.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги розповів, що їхній медичний заклад займається профілактикою коронавірусної інфекції.
На минулому тижні за вакцинацією звернулося чотириста двадцять чотири особи, майже триста п'ятдесят осіб з них зробили бустерну вакцинацію, ця робота проводиться.
Міський голова Микола Нога запевнив, що потрібно бути обачними і берегти власне здоров'я задля того, аби мати сили боротися далі.
Коронавірус, ви бачите, ходить кругами, поки, дав Бог, ще великого його нема. Тобто от в цей період ми повинні попрацювати ефективно і підготуватися.
Також директор центру П М С Д повідомив про складну ситуацію з сімейними лікарями у Воронізькій амбулаторії.
Донедавна там медичну допомогу надавали три сімейних лікарі, обслуговували майже п'ять тисяч населення. Протягом двох тижнів двоє лікарів виявили бажання перейти в інший медичний заклад, що розташований в місті, тому ми маємо в селищі Воронеж одного лікаря, який просто фізично не зможе обслужити все населення. Зразу хочу сказати, що по медичній допомозі дітям ми питання вирішуємо, буде виїздити педіатр з міста, тобто батькам не варто хвилюватися, буде можливість обрати лікаря, укласти декларацію, отримувати медичну допомогу. По лікарю для обслуговування дорослого населення питання більш гостре, шукаємо кандидатуру.
Тож будьмо пильними і не забуваємо, що ковід дев'ятнадцять нікуди не зникав. Тому потрібно докласти зусиль і вберегти себе в такий непростий час.